To be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я дякую усім, хто допомагає Україні і українцям. Дякую кожному і кожній, хто захищає життя та справедливість.
Подружжя Зеленських потужно відреагували на перший в історії України Оскар. А от відомий кінопродюсер Олександр Роднянський пояснив, чому президенту не дали виступити на Оскарі. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Для нас велика честь представляти Україну на церемонії «Оскар». Ця статуетка, ця перемога для українців, для маріупольців. Дякую всім, хто боронить нашу країну і бореться за нашу свободу.
Отже, президент України Володимир Зеленський прокоментував історичний «Оскар» України. Перемогу здобув документальний фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова, пише ТСН. Свою реакцію глава держави висловив у своєму телеграм. Понад 2 роки тому Росія жорстко атакувала Маріуполь. «20 днів у Маріуполі» – фільм, який показує правду про російський тероризм. Дякую команді, яка працювала над цим фільмом і здобула таку важливу нагороду «Оскар», яка дає змогу голосно сказати про російську війну проти України. Дякую всім журналістам у світі, які розуміють важливість висвітлення правди про нашу боротьбу та розповідають її, написав президент.
Я завжди казав і буду казати одне і те саме. Ми готові з радістю, і будь-який українець обміняє будь-які нагороди на те, щоб російське вторгнення в Україну не сталося.
Ми пам'ятаємо і ніколи не забудемо кожен день цієї війни, кожен день Маріуполя, його захисників і захисниць. Ми пам'ятаємо всіх, хто боровся заради міста. Пам'ятаємо та маємо звільнити з російського полону всіх оборонців Маріуполя та Азовсталі, яких досі утримують у нелюдських умовах. Ми пам'ятаємо, що маємо перемогти російське зло, щоб відновити нормальне життя для всіх наших людей, для кожного нашого міста.
Я дуже хотів би, щоб цього фільму не було, але він є. І оскільки він є, я повинен зробити все, щоб його побачило якомога більше людей. Це наша головна ціль, і ми все для цього робимо.
Я дякую кожному і кожній, хто поширює правду про війну, про хоробрість наших людей і про біль нашого народу. Правда долає все. І я дякую кожному у світі, хто підтримує нашу державу, наших людей із перших днів цієї війни. Разом маємо захистити життя.
Він перестав бути фільмом просто про Маріуполь. Він став символом всіх міст українських, які були зруйновані Росією за ці 2 роки. Бахмут, Авдіївка, Вугледар, Соледар, Мар'їнка. Після цього він став символом інших трагічних подій, які зараз відбуваються в світі.
А от відомий кінопродюсер Олександр Роднянський прокоментував, чому Володимиру Зеленському не дали виступити на церемонію у минулих роках. Як зазначив Роднянський в інтерв'ю ТСН в ефірі телемарафону, жоден політик, жоден президент, навіть американський президент за всю історію американської кінопремії не виступав на Оскарі.
Оскар і американська кіноіндустрія завжди наполягають на тому, що це є абсолютно професійна нагорода, яка являє переможців у професійних категоріях. Це важливо.
В кожного американського чи неамериканського кінематографіста, який бере участь у цій церемонії, є можливість, і вони завжди цією можливістю користуються, висловити своє відношення до тих чи інших політичних процесів, тих чи інших подій.
До тих чи інших проблем, які вимагають, на думку конкретних кінематографістів, особливої уваги. І тому на сцену Оскару виходять люди, які можуть говорити і про війну в Україні.
Продюсер додав, Володимир Зеленський дуже популярний у США, зокрема серед американських кінематографістів він відомий як актор.
Всі знають, всі бачили навіть, ну не повністю, але якісь там шматочки з серіалу «Слуга народу». Я багато зустрічав людей, які дивилися і казали мені про це. Але, ну, цікаво, як стають президентами, тому що це викликало свого часу шалену увагу тут.
Але відмова Зеленському виступити на Оскарі в жодний спосіб не означала відмову від підтримки України. Це важливо розуміти. Про позицію академії, я думаю, вона 100%.
Я навіть ніколи не зустрічав жодної людини чи жодної згадки про позицію підтримки Росії, або, я б сказав, навіть такої інфантильної позиції, коли мене це не дуже турбує. Мене це не дуже турбує і не дуже цікавить. Ось про це можна сказати відверто.
Ви готові повернутися в Маріуполь тоді, коли місто звільнять українські військові?
Звичайно, я хочу зробити наступну частину фільму про Маріуполь.
Отлично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Також і перша леді України Олена Зеленська прокоментувала перемогу української документальної стрічки «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова на кінопремії «Оскар», пише УНІАН. Дружина президента наголосила, ця подія дуже важлива для України. Своїми думками вона поділилася на офіційній сторінці в Інстаграм.
Тому що ми не хочемо, щоб ця війна тривала десятками років. Ми розуміємо, що агресор не зупиняється, коли отримує те, що він хотів. Він потім піде далі.
Перший український «Оскар» за документальний фільм «20 днів у Маріуполі». Надважлива перемога для всієї країни, бо перемогла насамперед правда. Якраз кілька днів тому минуло 2 роки, як росіяни скинули авіабомбу на пологовий у Маріуполі. 2 роки, як вони намагаються замаскувати страшний злочин, який скоїли проти цілого міста, проти людства.
Вона також щиро подякувала всій творчій команді, яка працювала над створенням фільму.
Я пам'ятаю, що маріупольці, які подивилися 20 днів в Маріуполі, люблять казати, що ми хочемо побачити цей фільм в реставрованому драмтеатрі в центрі Маріуполя колись.
Ви розповіли всьому світу правду. Ми заплатили страшну ціну за цю нагороду. Однак сьогодні кожен і кожна в Україні пишаються вами. Маріуполь завжди матиме особливе місце в наших серцях, а тепер і в історії кіно. Оскар для 20 днів у Маріуполі дає впевненість, що справедливість переможе. Ніхто і ніщо не буде забутим, додала Олена Зеленська.
Те, що все, що ми можемо зробити, це робити документальний фільм, в якому буде достатньо контексту, просто достатньо контексту, подивившись, який люди зможуть зробити свій вибір, у що вірити. Тобто, от нести достатньо контексту до глядача – це головна мета документалістики. І саме це одна з головних причин, чому 20 днів в Маріуполі існує.
А також відома українська співачка Наталія Могилевська прокоментувала, що відчуває після новини про Оскар, який вручили документальному фільму «20 днів у Маріуполі», пише Главред. Співачка зазначила, має особисту гордість за нагороду, а також, що історично важлива перемога стрічки на знаменитій кінопремії зворушила її до сліз. Співачка згадала рідну людину, яку втратила в Маріуполі через криваве вторгнення РФ в Україну. Кожного року влітку моя родина приїжджала до Маріуполя, до мого улюбленого дитячого моря по коліна і будиночку із трояндами в садочку. З дядою не було зв'язку 1,5 місяці. Потім два снаряди влетіли в той будинок. Його дістали сусіди лише через 2 тижні, і на подвір'ї в тих трояндах його поховали. А Калина з його голодними і пораненими на заводі, і його дружиною і синочком, яких він просив мене не залишати, якщо його не стане. Просив, але навіть не пам'ятає того, бо не спали тижнями, бо мурахи лікували загоєння на ранах друзів. Я маю особисту гордість за цей Оскар, але нічого, крім сліз і болі. Нас не захистили, хоча могли. Я не знаю, чи змінить цей Оскар ставлення і свідомість. Вічна пам'ять всім загиблим у Маріуполі, написала співачка. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Thanks to Ukraine. Слава Україні!